Вітаю всіх! Коли під час Другої світової війни у Вінстона Черчилля запитали, навіщо нескорочений бюджет, який виділяється на культуру, він сказав, якщо нема культури, то навіщо воювати? Власне, під час цієї непростої ситуації, яка склалася у нас в країні, хочеться поговорити про культуру, власне. І в гостях у мене директор фестивалю «Гогольфест» Максим Демський.
Очень приятно.
Вітаю. Скажіть нам, культура, що це?
Культура, ну, це культ, це, як сказала Островська, це склейка, яка тримає суспільство разом. Ну, окрім цього, культура є, можна сказати, дуже, дуже важливою складовою того, щоб люди усвідомлювали, для чого вони живуть, що вони роблять, для чого вони це роблять, щоб вони замислювалися не тільки над якимись матеріальними цінностями, а над більш духовними.
От чи є така українська національна культура?
Ну, будемо так казати.
Ну, я не маю на увазі, що там нічого в нас нема, але є якийсь пласт, так? А є художники, є українські письменники, яких ми вчили в школі, там є якась зараз, якісь митці, якась творчість, щось іще. Але чи все це разом, чи воно роздрібнено?
Я розумію ваше питання, ну, я сподіваюся, що я розумію. Справа в тому, що тут для того, щоб відповісти на це питання, треба трошечки глибше про це середовище розкрити. Україна, вона завжди існувала от на стикі різних цивілізацій, європейської, російської цивілізації. Ми такий собі якби блокпост спілкування між різними цивілізаціями. Тому в нашій культурі дуже багато використовується проєвропейських нюансів або проросійських нюансів. Насправді, українська культура, я маю на увазі не про ту українську культуру, яка там існувала там 300-500 років назад, да, там, а тих класичних якби стовпів, які от, на яких вона там якось тримається, а я маю на увазі про достатньо сучасну українську культуру, яка може народитися тут.
Але її начебто немає.
Ну, будемо так казати, і вона не може з'явитись, поки немає запиту, поки не існує те, кому вона потрібна.
Як системного явища.
Тобто, поки от зараз відбулася така у нас, да, подія 6 місяців назад, чи 7 там місяців назад, яка, в принципі, в великому рахунку, от як кажуть Влад Троїцький президент Гогольфесту, подарувала мрію нам. А в Україні не було такої сформованої мрії, що ми хочемо, до чого ми йдемо, чим ми пишаємося, або що може нас повести далі. І тут із-за самоорганізації людей, за трансформації ідей і думок, бах, і виникає ця мрія. Тобто це такий запит у суспільстві на те, щоб побудувати свою країну, яка дуже незалежна, яка відкрита, яка чесна, там, яка добра. Це все складові культури. Дуже важливо, тому що культура — це не є як окрема якась частина чогось. Це є культура вживання алкоголю, є культура вживання їжі, є культура вождіння, да, автомобілів і так далі. Тобто
Є така думка, що культура – це метроном, знаєте, це те, що відбиває ритм, в якому живе суспільство, в якому живе нація, в якому живе народ. Тобто, це, пам'ятаєте, як під час блокади тоді ще Ленінграду, якщо люди перестукувалися, значить вони були живі. От це той самий стук, який стукає, він задає якийсь ритм, тон, тональність. Чи можете ви з цим погодитись? І якщо так, то що цей стукіт для нас?
цей стукіт — це і є оця от якби мрія, але мрія не в її вже тільки баченні в голові, да? Тобто от ми мріємо, а це плюс дія. Тобто,
Ще тут важливий нюанс, що між тим, що ти думаєш, і між тим, що ти робиш, є, знаєте, як цей пакт про намір. Тобто ти маєш це висловити, якось записати, замалювати. Щось ти маєш це артикулювати, тому що те, що не сказали, того не існує.
звісно, артикулювати так.
От що кажуть зараз в українській культурі?
Ну, в українській культурі кажуть про те, що немає митців тої кількості, яка могла б забезпечити ту культурну потребу, яка зараз виникла у суспільства. Оскільки вона виникла тільки що, от-от.
Чому нема? Купа талановитих людей, купа людей, які щось роблять, але вони невідомі.
Ну, наприклад.
Оце цікаво.
Ну, будемо так казати, Гогольфест 7 років збирає уже цих всіх маргіналів по всій країні. І ми це дуже ретельно робимо, дізнаємось, хто, що, як, де робить, запрошуємо, і ці люди реагують, приїжджають до нас, навіть дуже маргінальні так звані тусовки, які в свої, ну, Розбавимо це трошечки, да, таким сучасним сленгом. Але справа в тому, що рівень, який ці люди, той рівень, на якому вони це роблять, він абсолютно не конкурентноздатний. Тобто у нас можуть хлопати руками і казати: "Боже, як це геніально", але ти приїжджаєш там в Париж, і це не котується взагалі.
Чому в нашій країні таким чином виходить, що багато є людей, які талановиті, яким, ну, тобто, на цю творчість є якийсь запит певний, так? Але далі це не йде. Тобто, якщо на Заході є такі, знаєте, у кожної тусовки є свої якісь хлопці, які на певному рівні роблять свою справу, і це когось влаштовує. Втім, цей рівень вищий, ніж у нас. Чому таким чином це відбувається?
Вони розуміють, для чого вони це роблять. Тобто у них це закладено в політиці дуже-дуже потужно, в державному устрої.
Політика.
Да. Ну, політика в широкому розумінні не
Я маю на увазі, от політика в сфері культури в Україні, вона зараз якась народжується, нова, чи щось відбувається саме згори, ні?
відбувається.
А що?
А знову таки, тобто є запит на більш якісне вираження різних культурних подій. Тобто існують різні культурні події, і те, як вони раніше там фінансувалися, і як вони раніше, і які люди їх робили, і те, до яких людей звертаються зараз. Ну, це, звісно, трошечки вже не ті люди, вони трошечки змінилися. Але, в принципі, навіть у політиці, ну, що таке політика, це все одно певне відображення суспільного запиту.
Але втім, це якась воля. Тобто воля людей, яка...
Воля, да. Я саме про волю і хотів сказати, про Єгора Соболєва, да.
Це воля...
<laughs> Ну, але да, це без піару.
Ні, ну я маю на увазі, що це певна воля як людей, так, це суспільний запит, який виражається волею тих, хто має, не знаю, гроші, вплив, що завгодно. Тобто це якийсь, це симбіоз.
Ну, гроші, вплив, так. Тобто, це, ну, можна говорити про цей запит, можна говорити про те, що там є якась там оця от творча маргінальна тусовка, але не існує цього от інтерфейсу.
Де він має бути, як його створити?
Ну, це от менеджмент.
От саме менеджмент. Власне, чому про менеджмент згадали, так, у вас має бути школа просто, так, кадрів для менеджменту в сфері культури. Ми зрозуміли, навіщо. Але з яких людей воно береться зараз і з яких воно має братися потім?
Ну, назвати це школою складно, тому що, кажучи, школа завжди є якесь там класичне розуміння, як це, да, як це відбувається. А зараз це, ну, трошечки має інший вигляд, інший тип. Гогольфест створив з 10 серпня цього року російською мовою УПК, учебно-производственный комплекс.
Навчально-виробничий комплекс.
Да, вот, суть полягає в тому, що Що дуже багато людей, які, наприклад, навчаються там в університетах і так далі, приходять після нього і, на жаль, <laughs> ніяк це не те, що їм давали в університеті, не пов'язано з практикою в житті.
Вільна каса?
Так. І ми намагаємось зараз скоріше не дати якісь навики людям, а запросити. Зараз Україна – це такий собі центр, до якого прикута дуже потужна увага з усього світу. І достатньо серйозний креативний клас з Росії, з Заходу готовий сюди приїхати. Готовий сюди приїхати і дати якісь невеличкі навики людям, як управляти, як створювати, як далі це піарити і продавати, як це купувати. Тобто, ну, там той же Ходорковський, да, там є ряд достатньо серйозних західних людей з креативного класу, які там втомилися від європейського застою, і їм реально цікаво тут, що відбувається, тому що тут новий організм, він живий.
Креативний аутсорсинг.
Да. І в Схід так само, тобто зараз витісняються серйозні розуми, серйозні люди. Що Україна зараз повинна зробити? Вона зараз повинна створити платформу. Це як середовище, в яке можуть приїхати ці люди і поділитися своїми знаннями, оскільки в Україні практично відсутня повністю люди, які здатні правильно керувати. Я маю на увазі...
А що потрібно для того, щоб правильно керувати?
Ну, це вже складно. Це, по-перше, це повинна бути якась пасіонарність людини.
Ну, давайте такий виклик трошечки.
Да. Да.
Так, 4 слова. Якості людини, яка може керувати культурними якимись подіями або якимось цими.
Ну, це повинна бути самоорганізованість обов'язково. Це повинно бути надзвичайний патріотизм до власної країни, да, пасіонарність і, звісно, ну, як це, повага, я не знаю, як це, до людей, з якими ти працюєш, до цієї природи, якби, до того, розуміти, наскільки те, що ти робиш, це важливо не для тебе, не для цих людей, а важливо для всієї країни.
Пасіонарність, ви сказали? До чого? Може, тоді любов?
Ні, ну, любов це, слово любов, да, це нульовий пункт, абсолютно правильно.
Чи це нульовий пункт, знаєте?
Це взагалі людина, яка, ну, будь-яка людина повинна <laughs> володіти цим.
А чи це важливо для всіх керівників без винятку любити ту справу, в якій ти працюєш?
Ну, інакше виходить вон повністю корумпована схема, вообще повністю. Тобто ви починаєте співпрацювати з будь-яким керівництвом, і вперше, що ви бачите в очах, людина якби орієнтується на те, що ти їй в результаті даш. Тобто вона ніяк не розуміє, що те, що вона робить, це і є те, що вона повинна віддати, те, що вона повинна зробити. Це її задача. Ну, Вона на цьому росте, це є її вклад, що вона росте на цьому, а не.
Я сподіваюся, що всі ми будемо рости над собою і віддавати більше, ніж отримувати, бо це, мабуть, так правильно. Я бажаю вам успіху цієї осени. І я думаю, що ми порахуємо курчат, і їх буде багато восени. <laughs> З нами був директор Гогольфесту Максим Демський. Мрійте, виконуйте свої мрії, збувайте їх і щасти вам!